Доброго ранку, дітки, доброго ранку. Прокидайтеся. Хто не прокинувся, відкриваємо оченятка. Давайте привітаємося. Я дуже рада вас бачити. І сьогодні давайте з вами проведемо іще таке саме заняття, яке в нас було раніше. З чим? Так, з нашими улюбленими подушечками, м'якенькими, тепленькими. Але я вам покажу інші рухи, інші вправи. Тож, приготувалися. Дозволяю закрити оченятка і лягти на ліжечку так, як вам до вподоби. Приготувалися? Почнемо. Вдихнули носиком, видихнули. Ще разок вдихнули, видихнули. Відкрили очки, посміхнулися. Я вам, а ви мені. А тепер прокидається наше тіло. Потягнулися, ніжки втягнули і тягнемо на себе носочки, а ручки наче ми впираємося в стіну і тягнемося. Так ми розминаємо наш хребет. Розслабилися. Ще разочок втягнули колінця, тягнемося, упираємося, наче в стіну п'яточками, долоньками. Розслабилися. І ще разок. Молодці. Піднімаємо колінце, але додаємо такий рух. Крутимо носочком в одну сторону, тепер в другу. І опустили. Прижимаємо до животику колінце, крутимо в іншу сторону. Розслабилися. Підняли ручки і наче потрясли. Долоньки в кулачки і крутимо. Лікті зігнули. В іншу сторону.
Так, я трішки повернуся, а ви залишайтеся так, як ви лежите. І так, дітки, підняли знову ніжки, носочки на себе натягнули, беремося ручками і трішечки на себе тянемо ніжки. Опустили ручки, ще разочок, носочки ручками тягнемо. Так, а тепер робимо скрутку. Лягаємо на бочок і одна ніжка пряма. Тянемося, спинка, плечики в іншу сторону. Обняли колінця, погойдалися. Розминаємо свій хребет. Знову скрутка. Ручки в сторони, колінце одне зігнуте, одне вирівнюємо. Потягнулись, потягнулись. Колінця, гойдаємося. Давайте ще повторимо. Потягнулися. Колінця. Потягнулися. Так. Я змінюю положення, а ви лежіть так, як лежали. Ніжки знову колінця до себе. Тепер, наче ми вдихаємо, піднімаємося. А коли видихаємо, прижимаємо колінця до себе сильно-сильно. Так ми будемо робити масаж дихальної нашої системи. І ще разочок. Вдихаємо, потягнулися, видихаємо, притягнули колінця. Ще. Добре. Потягнулися. І тепер ми сідаємо так, щоб нам було зручно. Трішки погойдали нашою голівкою.
А тепер в сторону трішки потягнули, в іншу сторону. Вдихнули носиком, посміхнулися, видихнули. Ще разочок. Вдихнули, видихнули. Добре. Ми прокинулися і готові. Далі я вам покажу іще одну гру. Приготувалися. Давайте з вами зараз проведемо дихальну вправу, яка буде називатися «Плюшевий друг». Це дуже цікаво, правда? І пограти, і зробити вправу. Беремо до своїх долоньок вашу іграшку, яка у вас саме-саме така рідненька, яку ви любите дуже. І лягаємо в свої ліжечка. Нашого друга кладемо на животик. Долоньки опустили. І починаємо вдихати. Якомога більше повітря набираємо. Ви бачите? Наш плюшевий друг піднявся. А тепер видихаємо. Тепер наш плюшевий друг опустився. Ми тренуємо наше серце, наше дихання. А наш плюшевий друг може наче на гойдалці погойдатись. Знову вдихнули якомога більше. Видихнули. І ще повторюємо. Я думаю, що нашому плюшевому другу сподобалося. І так, дітки, ми з вами прокинулися, розім'ялися. А ще ми з вами тренували наше серце, дихання. І нам допомагав в цьому наш плюшевий друг. Отже, повторюйте ці вправи з першого заняття, з другого. І у вас буде добрий, гарний ранок і посмішка на ваших обличчях. Була рада з вами зустрітися. На все добре. До побачення!